День народження найперше потрібно дякувати Богові за дар нашого життя, за те, що Господь зберіг нас до сьогоднішнього дня. Молитися, щоб Господь продовжив роки нашого життя. Продовжив для чого? Для того, щоб ми покаялися у своїх гріхах, які ми вчинили і продовжуємо чинити протягом нашого земного життя. Продовжив для того, щоб ми реалізували себе у цьому житті, щоб ми якомога більше зробили добрих справ, щоб ми залишили після себе добрий слід, щось, що буде нагадувати нашим послідовникам про нас, зробити те, що буде корисним для нашого спасіння, для розбудови і утвердження нашої помісної української церкви і нашої незалежної української держави.